Доброго дня. Я Павло Панченко. Я записую відгук на сорокаденну практику чистку Олександра Жаркова. Хочу поділитися своїми враженнями від того, що відбулося в моєму житті. Це наче маленьке життя в житті. Що в мені змінилося? Та змінилося майже все. Це, ці зміни відбувалися щоденно. Вони наче непомітні. Вони наче ті, які ти не помічаєш щоденно, дихаючи повітрям чи вмиваючи обличчя водою, яка є. Ці зміни настали, вони поступово відкривалися і відкриваються в мені щодня. Що відбулося? Дійсно відбулося очищення мене, мого простору від тих стражів, страхів, які я запросив в своє життя, якими я сам себе скував для того, щоб отримувати той досвід, через який я йшов. Олександр допоміг позбутися того, а, тих стражів, яким, які я запросив в своє життя. Я почав робити те, що відкладав з дев'ятнадцятого, не жартую, з дві тисячі дев'ятнадцятого року. І це стосується моїх усвідомлень щодо грошей. Що відбулося ще? Відбулися зміни, пов'язані з тим, що віра в себе поступово повернулася до мене. Е, також повернулася, не просто повернулася, я зрозумів, усвідомив, що я є цінністю, цінністю для свого життя, для того, для своєї родини і для того простору, в якому я перебуваю. Я усвідомив, що кожна людина, яка трапляється, яка зустрічається на моєму шляху, є унікальністю, є цінністю, і я це ціную. Я ціную щомиті, я ціную кожен день, я ціную життя, і я вдячний життю. Все це відбулося поступово, все це відбувається щодня. Я дуже вдячний Олександру за ті практики, ті чистки, той неймовірний досвід, який е, прийшов до мене. Це як новий подих, як подих, я не знаю, як дихати кисневим, в кисневій масці, але то дійсно щось неймовірне, коли запаморочення чи якась мара відходить від обличчя, падає з очей, я розумію, що життя змінилося, і воно дійсно для мене змінилося. Воно стало яскравішим, воно стало приємнішим, моє життя стало наповненим, наповненим самим життям, подіями. Стали траплятися ті події, яких я не очікував, люди, які з'являються в моєму житті, вони допомагають мені. Відверто таке враження, що Бог несе мене в руках. Люди турбуються, люди бачать, я бачу цінність в людях, люди бачать цінність в мені. І це настільки незвичайно. Я через своє самовід... саморозкриття допомагаю людям, і це допомагає мені відчувати свою цінність ще більше. Я дуже дякую Олександру. Я запрошую всіх, хто хоче отримати досвід е, відкриття самого себе, самому собі, самій собі. Це неймовірний досвід. Я раджу звертатися до Олександра. Чистка Олександра Жаркова. Це просто неймовірно. Олександре, всіх благ, успіхів, удачі, процвітання. Славлю рода наші світлі, прекрасні, премудрі. Слава роду Всевишньому. Всіх благ. На все добре. Дякую.